Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо наше дослідження місії України в парадигмі простору. В останньому відео ми побачили, постаралися дослідити, прослідкувати взагалі суть еволюції, людської еволюції на Землі в культурно-історичних періодах. Ми розглянули суть, основу Землі або скелет Землі як перевернутий тетраедр. І на карті ми побачили оці трикутники, які складають перевернутий тетраедр, і побачили логіку, що кожний наступний трикутник, перший трикутник, з якого все починалося, там практично весь Тихий океан, в слідуючому трохи вже з'являється землі, території, ще в слідуючому її вже дуже багато, а те, що є основою перевернутого тетраедра, це майже все Євразія і Північна Америка, і за великим рахунком у цьому найвищому, найбільшому трикутнику, цьому трикутнику, який складає основу цього тетраедра, землі так виглядає навіть більше, ніж води. Тобто, наскільки світ стає матеріальніший відносно культурно, не тільки культурно-історичних епох, а відносно корінних рас, а якщо взяти ще глибше, відносно еонів. Чим далі ми виходимо в минуле по відношенню до еонів, тим світ духовніший, і чим більше ми приближуємося до сьогодення, світ все більше матеріальний. І от у цьому <clears throat> матеріальному світі, в цьому перевернутому тетраедрі, де еволюція відбувається, як ми там знову ж таки була розмова, дослідження, що еволюція відбувається за великим рахунком на грані цього тетраедра, який складає 30-та паралель північної півкулі, і все, що вище. Так у цю площину, у цю землю, де відбувається еволюція, попадає повністю територія сучасної України. Тобто ми побачили, що еволюція відбувається на просторах Євразії, принаймні еволюція нинішньої арійської корінної раси. А Україна є, що називається, сама безпосередньо вона знаходиться ледь не в центрі цієї території Євразії.
Сьогодні ми продовжимо наше дослідження в парадигмі простору і безпосередньо звузимо наші пошуки до території сучасної України. Тобто з території всієї Євразії перейдемо до розгляду території України. На території України, зрозуміло, відбувалося багато подій, багато історичних фактів, але ми попробуємо опертися на те, що з чим можна працювати з позиції не тільки фактів, які подає духовна наука, а з позиції, так би сказати, нашої логіки, з позиції здорового глузду. Ну, для цього ми звернемося до історії, моментів з історії Скіфії. Батько історії Геродот в своїй праці «Логос Скіфії» описує те, як скіфи уявляли утворення світового простору. Він говорить, що це вони уявляли як тетрагон. Тетрагон дослівно перекладається на українську мову як чотиристоронник. Не чотирикутник, а саме чотиристоронник. Тобто квадрат з чотирма сторонами. Ну, зараз ми до нього підійдемо ближче, а для того, щоб зробити аналогію, скажемо, що греки, наприклад, модель світу уявляли як велике коло, яке омивається суцільною річкою, яка називалася Океан. І в центрі цього кола стоїть дельфійський храм Бога Сонця Аполлона, а в цьому дельфійському храмі є камінь Омфал, який позначає пуп землі або самий центр землі. І те, що це був центр, воно ще, греки ще це мотивували й тим, що є дві полярності, північна і південна, які мають свою водяну вісь. Південну полярність вони визначали як Ефіопія, яка мала свою водяну вісь, це Ніл, а північну полярність – це Скіфія, яка мала свою водяну вісь, це Борисфен, тобто наш Дніпро. В самій назві Борисфен, тому що Бог вітрів грецький Борей, це є Бог північних вітрів. Вже закладено те, що це говориться про північну сторону. І таким чином можна сказати, що греки уявляли це як коло з центром, обов'язковим центром, до якого, можна сказати, ведуть всі шляхи. Якщо ж ми будемо говорити про уявлення моделі світу скіфів і, відповідно, їхньої землі, це був, як я вже сказав, тетрагон, чотиристоронник. І суть цього тетрагону полягала в тому, що скіфи орієнтувалися на сторони світу. Вони орієнтувалися не до конкретного якогось прив'язаного місця, а орієнтувалися як на землю, як на якусь велику площу в цілому, яка оточена з чотирьох кінців світу якимись силами. Якими силами, ми це теж будемо розбирати трошки далі. Цей тетрагон у скіфів, вірніше, греки його називають, так як називали його скіфи, називали екземпей, що перекладається як священні шляхи. Тобто не священний центр, як у Дельфах, де стояв храм, а священні шляхи, тобто центру як такого не було. Ну, можна собі уявити, це припущення, звичайно. І більше того, у цьому екземпеї, в центрі цієї, ну, в цих священних шляхів, там брала свій початок якась міфічна чи напівміфічна річка, теж, яка називалася Екземпей, яка перекладалася як мертва вода. Тобто зразу можемо відчути оцю полярність, оцю різницю. У Греції в центрі стояв храм Бога Сонця, Бога життя, що називається, який дарує життя, Аполлона. А в центрі скіфського тетрагону брала свій початок мертва річка. Чому так? Знову ж ми, я думаю, до цього дійдемо трохи пізніше і побачимо логіку, чому це так все складалося. Ще одно, що слід сказати, що теж підтверджує цю думку, це те, що скіфи, у них було семибожжя, але храмів своїм богам, на відміну від греків, вони не клали. Не клали зовсім. За відношенням, за винятком одного бога Арея, бога війни, якому вони споруджували кожного року храм з хмизу і вівтар з хмизу. І після спорудження цього, через якийсь час вони це спалювали. І на слідуючий рік вони по-новому створювали цей храм з хмизу і вівтар з хмизу і знову спалювали. Тобто це говорить про те, що скіфи не були прив'язані до якоїсь конкретної святині. Для них святиною була вся територія, вся земля, яка утворювала оцей чотирикутник. Не чотирикутник, а через чотиристоронник, перепрошую. Якщо розглядати далі, заглиблюватися в ідею скіфського чотиристоронника, або як тепер його називають чотирикутником вчені, то такий скіфознавець, вчений історії скіфів, як Дмитро Раєвський, висунув дуже правдоподібну гіпотезу, що чотирикутник скіфів – це є найпростіша модель організованого простору. І Це має зміст, тому що треба попробувати чисто логічно, чисто феноменологічно попробувати заглибитися у суть організованого простору. Що це таке? Ну, знову ж таки, якщо ми візьмемо модель світу, яка була в греків, то той простір, який мав форму кола, оточений водою, з двома вісями, водяними вісями, до яких не мала відношення людина, це все говорить про те, ага, в центрі був оцей храм в Дельфах і Бог Сонця Аполлон. Це говорить про те, що цей простір греки сприймали як божественний простір, як простір, який організований божественними силами. І якщо ж ми візьмемо про скіфів, то очевидно, це щось протилежне від того, як собі уявляли греки. Ну і давайте подивимось тепер просто на таку річ, як сфера, як куля і як на куб. І всюди, де є оці кути, особливо прямі кути, вони дуже сильно, як би сказати, надають, віддають нашим земним логічним розумом. І якщо у греків їхня модель світу була божественна, то, очевидно, у скіфів, де вони модель світу уявляли як чотиристоронник, вона, видно, мала пряме відношення до створеного, до чогось створеного людиною. Тобто модель світу, яка базувалася на людському розумінні створення цього світу і простору, в якому вона перебуває. В чому суть організованого простору? Ми по скіфах, по ідеї скіфів, ми про це поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.